У Дніпрі на 40-й день провели панахиду за загиблими у багатоповерхівці, куди влучила російська ракета. У Дніпрі переселенець виготовляє світлодіодне обладнання. Волонтерка з Дніпра опікується евакуацією та розміщенням маломобільних переселенців.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
40 днів тому, 14 січня, у багатоповерхівку на житломасиві «Перемога» влучила російська ракета.
Це така велика трагедія, важко тут знаходитися. Я вперше бачу вживу цей будинок. Не очікувала такі, важкі емоції, звичайно. Я скільки буду жити, стільки буду проклинати рашистів. Я їх ненавиджу просто от кожною клітиною свого тіла. Ніякої пощади не буду, ніколи ми не будемо братями, я ніколи не прощу те, що вони роблять.
22 лютого біля двох зруйнованих під'їздів багатоповерхівки архієпископ Дніпровський і Січеславський Симеон разом з місцевим духовенством прочитали молебень.
Це велике горе для всієї дніпровської сім'ї, родини. І ми сьогодні, особливо в всіх храмах Православної церкви України, звершуємо молитви за тих людей, які були вбиті ворогом. Сьогодні боротьба за незалежність, за життя триває.
Тяжко прощатися з тими, кого знала усе життя, каже Світлана. Жінка мешкала у будинку на Перемозі 47 років.
Дикая боль. Ну, это... Светлая им память, царство им небес. Простите нас. Сыновей моих друг погиб, да. Он нам помогал там по дому, мы ОСББ хотели делать, парень сам спортсмен, а вот так хороший парень.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли і рятувальники. Після ракетного удару надзвичайники 69 годин поспіль розбирали завали.
За цей рік російської агресії, да, це найбільш масштабний ракетний удар, конкретно по кількості загиблих. Те, що особовий склад за рік вже звик до фізичних навантажень, розбирати завали, Це не саме страшне. Ми все відбудуємо після нашої перемоги. Але морально дуже важко працювати тоді, коли є загиблі діти і мешканці, які не мають жодного відношення до військових дій.
Внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці на Перемозі загинуло 46 людей. Серед них шестеро – діти. Софія Москаленко, Юлія Мощенко, Вікторія Фурман, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро. 2 мільйони гривень допомоги. На сесії Дніпровська міськрада ухвалила порядок виплат мешканцям багатоповерхівки на Перемозі, у яку 14 січня влучила російська ракета. 1 мільйон з міського бюджету та ще один з обласного можуть отримати люди, житло яких зруйноване повністю, тобто 63 квартири. Ще 61 помешкання обстежують, аби визначити, чи можливе їхнє відновлення. Нині спеціалісти перевіряють ґрунти під будинком.
Ми на сьогоднішній день зробили технічний звіт, експертизу <clears throat> конструкції цього будинку. Після цього треба вивчити ґрунти і після цього треба зробити прочнісний розчот цього будинку. Тобто, як він буде тепер себе вести після того, як часть будинку була пошкоджена та буде розібрана.
У Кривому Розі відзначили 79-ту річницю визволення міста від нацистських загарбників. Вшанувати пам'ять загиблих у роки Другої світової прийшли посадовці, військові, поліцейські та містяни. До пам'ятників та монументів на Алеї Слави поклали квіти. Військовослужбовці пройшли урочистою ходою та запалили 10 факелів, що символізують кількість військових частин і з'єднань, які визволяли Кривий Ріг.
Дмитро Єфремов у 2011 році розпочав власний бізнес із виготовлення світлодіодного обладнання у Донецьку. Після окупації його рідного міста російськими військами переїхав у Бердянськ. Звідти також мусив тікати на початку повномасштабного вторгнення.
Ми багато робили світлофорів, світильників для великого будівництва. Ми багато по нашому регіону працювали. Це Маріуполь, ми виготовляли більше тисячі світильників тільки на Маріупольський порт.
Повністю вивести обладнання, яке робили власноруч, не вдалося жодного із захоплених міст.
Ми могли закупити там десь на 5 тисяч доларів якогось обладнання, але ми робили ЧПУ обладнання самостійно. В нас є стаж з цими станками, тому Воно коштує більше, ніж ми потратили коштів. Якщо купувати таке обладнання європейського зразку, мабуть, це 100-150 тисяч доларів.
У Дніпрі Дмитро почав відновлювати свій бізнес, виготовляє жетони з гравіюванням, рекламні вивіски з підсвічуванням та світлофори. Однак зараз, каже чоловік, враховуючи необхідність мінімізувати використання електрики, багато його виробів не користуються попитом, тому він намагається підлаштувати свій бізнес до нових потреб, робить енергозберігаючі світильники із залишків освітлення для ювелірних вітрин.
Вони працюють від любого USB-порта, там від ноутбуку або повербанку, або якийсь зарядний пристрій. На інверторах багато таких пристроїв. Вони працюють від повербанку 12 годин великі, ось такі. Під ними можна працювати також, або там сидіти вдома. Багато таких світильників ми виготовили на передову.
Вийти на рівень виготовлення продукції, який мав у Бердянську, каже, не може, бо не вистачає багато обладнання, яке залишилося в окупації. Дмитро чекає, поки його місто звільнять, і він зможе повністю відновити свою роботу та допомогти відновити розбиті росіянами міста. Яна Стойкова, Анастасія Трошина, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Більше 4,5 тисяч боєприпасів знешкодили піротехніки у Криворізькому районі. З березня 22-го року і до жовтня його громади російська армія обстрілювала з різнокаліберної зброї. Влучання були в житлові будинки, промислові підприємства, об'єкти критичної інфраструктури. Через обстріли деякі території району й досі залишаються забрудненими вибухонебезпечними предметами.
Залишається велика робота для наших піротехнічних підрозділів. Це касетні елементи, вибухонебезпечні предмети різних видів, це і протипіхотні, протитанкові міни, реактивні снаряди, це і торнадо С, ураган, гради. Ще не скоро ми зможемо вільно ходити, пересуватися ґрунтовими дорогами та лісосмугами. Але робота ця продовжується. Кожного дня наші піротехніки залучаються на розмінування.
Слухайте, наш регіон, скажу вже з певністю наш, да, він досить складний, він є фактично як логістичним хабом, як економічним хабом і в першу чергу, на мій погляд, і медичним хабом. Оборона — це ж не означає тільки, що зустрічати ворога з автоматом чи з якоюсь зброєю там на лінії розмежування вогня. Є і інший фронт, внутрішній фронт. В першу чергу це На мою думку, економічний, для того, щоб ми могли стабілізувати ту ситуацію, яка зараз склалася, бо бізнесу тяжко працювати в воєнний період часу, і фактично зараз до воєнного періоду часу регіон працює майже на 25% від своєї потужності. Тому саме ми на минулому тижні збиралися разом, обговорювали болючі представники середнього бізнесу, великого бізнесу, податківці, митники, держпраця, держспоживслужба.
Хто всі разом, хто ми збиралися?
І обговорювали питання, які є нагальними і на які ми можемо повпливати, як стосовно кажучи, органу влади, і зайняти якусь координуючу роль між одними та іншими. В першу чергу це як мінімум для наповнення бюджету, для того, щоб область могла розвиватися.
Якщо говорити все ж таки про військову оборону, ну, з точки зору військової оборони, як ви оцінюєте, наскільки захищені наші кордони? Враховуючи те, що ви зазначили, да, що ми межуємо, на жаль, зі всіма областями.
Я вас точно запевнюю, що всі наші кордони добре захищені і дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашій, ми кожен день кажемо нашим протиповітряній обороні, дякуємо за ту роботу, яку вони роблять. На жаль, я вам зараз, мабуть, не зможу всього розповісти про обороноздатність нашого регіону, да, при певних умовах, ви самі розумієте чому. Але впевнений, що дніпряни можуть спати спокійно. Це вже не буде 24 лютого минулого року, це однозначно. Якщо хочеш миру, то готовся в будь-якому випадку до війни.
А і скажи мені, як вам привозять їжу, все нормально? Да, каждый вечер 5. Все хорошо.
Ольга Владимирова до волонтерського руху долучилась ще у 2014 році. Згадує перший виїзд до військових.
Накупили води, привезли, подивилися на хлопців, з'ясувалося, що їм там ще щось треба, ще щось треба, ще щось треба. Ну, 14 рік, ви пам'ятаєте, не було нічого. Всі голі босі, касок нема, нічого нема, де їх брати, ніхто нічого не знає, все якось там з-під землі там з'являлося. Кинути це вже не можна. Ну, я взагалі така людина, така вперта, мені треба там до кінця дійти. 14 рік це була допомога військовим, виключно. Бо не було евакуації як такої. З явищем евакуації ми зустрілися тільки зараз.
Нині Ольга Владимирова в евакуаційній команді «Восток СОС». Громадська ініціатива допомагає виїздити з гарячих точок людям з інвалідністю та літнім людям. Лілія Ковальова живе у шелтері разом з родиною та котом. Виїхала з Бахмута разом з волонтерами.
Был прилет, мужчину ранило. Наши волонтеры остановились, ребята хорошие, помочь ему. В этот момент нам говорят: отъезжайте. Мы только отъезжаем, на это место прилет. Кто там ни был, этого не поймет.
Ада. Это ад просто. Благодаря девочкам, да, мы не знаем, где бы мы были сейчас. <laughs> И с мамой помогли.
В шелтері зараз живе 19 людей. Ольга приїздить сюди щодня, привозить ліки, дізнається про нагальні потреби мешканців та слідкує за порядком, аби не було конфліктів і щоб мешканці не вживали алкоголь.
Мені важко було сказати людині ні або відмовити йому в чомусь, в допомозі. А тут іноді доводиться відмовляти в допомозі, бо людина або сідає на голову, або хамить, або там порушує правила. Я зрозуміла, що я можу бути жорсткою, але в цьому немає нічого поганого. Бо якщо це діє, це впливає, і людині це зрозуміло, і вона приймає ці правила, то це нормально.
Володимир Гривцов з Макіївки в шелтері вже 1,5 місяці. З тим, що Ольга вважає себе жорсткою, каже, категорично не згоден.
Ничего она, этого нет. Она добрый, отзывчивый человек. Очень душевный, хороший. С ней можно поговорить обо всем, там, пожаловаться там, на что-то как-то, если вдруг, ну мало ли. Да, хороший человек.
Ольга Владимирова розповідає, що подекуди стикається з непорозумінням щодо своєї діяльності.
Я часто чую, що на що ви їх вивезли, хай би вони там собі там і вмерли. Я про гідність. І коли ти привозиш там людину в лікарню, тебе питають, це ваша родичка, ви її родич? Я кажу, ні. А хто ви її? Кажу, волонтер. А, ну тоді можна не вибирати виразів. Ну, я цю людину не перевиховую вже, я можу плодити добро там сама або там працюючи з такими людьми. У нас має бути більше людей, тих, що про гідність. Так, давайте знакомиться. Вы Саша, я Оля. У вас нет оригиналов документов, правильно я понимаю?
Да.
Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.